Канадська диригентка з українським походженням свою кар'єру розпочала майже 30 років тому. За цей час Кері-Лінн Вілсон виступала у Королівському оперному театрі, Баварській державній опері та Метрополітен-опера. 2 роки тому Кері-Лінн почала вивчати українську мову і приїжджати з творчими проектами в Україну.
Я почуваюся додому в Україну. Мені дуже подобається бути тут, щоб боротися Україну на культурному фронту і боронити за свою свободу.
Кері-Лінн Вілсон має українське коріння. Її прабатьки родом з Чернівців. Диригентка виросла у провінції Вінніпег у Канаді.
Якщо я із Канади, я українка. І коли я була маленька, я танцювала українську музику, фольклоричний.
Диригувати у Львівському національному театрі опери і балету Кері-Лінн буде вже втретє. Маестро обрала оперу українського композитора Юлія Мейтуса за мотивами драми Івана Франка «Украдене щастя».
Вони грають так гарно. Це оперний репертуар, це Майтус, Юрій Майтус, який це геніальна музика. І вони просто грають, як це, може бути, краще не буде. Краще не буде. Львівська опера саме краще.
У 2022 році Кері-Лінн створила Ukrainian Freedom Orchestra, який складається з українських музикантів. За цей час колектив здійснив два тури містами Європи і Америки. Минулого року у Варшаві Кері-Лінн ініціювала виконання 9-ї симфонії Бетховена українською мовою.
Дуже щасливо сказати, що ми знову з Ukrainian Freedom Orchestra будемо боронити Україну на культурному фронті.
Оркестр виражає за допомогою музики все, що ми відчуваємо, все, що відчуває Україна, а це страх, злість і краса.
Express with music everything that we're feeling, everything that Ukraine is feeling. We are feeling horror, we're feeling anger, we're feeling beauty, we're feeling so much love at the same time.
І ми відчуваємо так багато любові в цей же час. І ми це все виражаємо в музиці, тому що музика набагато сильніша, ніж слова.
So we're expressing all of this through music because ultimately music is much more powerful than words.
Яна Чайковська, Руслан Лавренов, Суспільне Львів.